Всіх вітаю! Сьогодні подивимося на субстрат для орхідей, який я придбала в Сільпо. Давно не купувала готовий субстрат, брала останнім часом кору окремо, мох, кокосові чіпси. А це ось зайшла в Сільпо, взяла три пакета. Ну, ось перший вже відкрила, це виробництво Україна. Тут ось така кора. Вона не дуже гарної якості, я вже бачу, тоненькі ці кусочки, це не годиться. Ось отака. Вона волога, пахне таким прілим, ну, таким, як в погребі. Хоча це не така фірма, як оця. Я вже зазирнула в інший пакет. Тут, виходить, оце ось, ось садко. А, ну, бачу, що не подобається мені оце. Таке не рекомендую. Там було написано, що вугілля, ну, кора погана. Так, відставляємо. Ось оці два одного виробника. Ось цей, наче більший розмір, шість літрів, тут три літра. А, от, вони наче різного типу. Тут ось кора, вона сухіша, чистіша, але все рівно, ну, це ладно, але все рівно ось шматочки такі тоненькі. Ну, мені здається, трошки є товщі, але, ну, це якість негарна. Не подобається. Ну, буду використовувати, щось вибирати. Ну, не сказала б я, що я це рекомендую. Так, і оцей він з торфом. Намальований цимбідіум. Значить, я так на ощупь зрозуміла, що не тільки кора. Тобто думала його використовувати в крайньому випадку для хой. Ну, і, можливо, так і буде, бо тут кора в переміжку з торф, перліт. Ой, ну, в общем, кора така. Вилазь, зараз ось достану. Ну, ось також така товщина, ще й вимазаний. Тобто, ну, для фаленопсисів точно не підійде, ну, як, в принципі, і зрозуміло. Ну, для цимбів, не знаю. Я цимб сажала в кору хорошу. Звичайно, із мохом або з чіпсами мені простіше додати, ніж торфа туди. Ну, тобто, не рекомендую цей також. Вдруге я таке не братиму. Це був експеримент. Використаю для хой, для, можливо, трохи в пеларгонії буду додавати. Якось так. Краще купуватиму кору нарізану в інтернеті, так як зазвичай. Всім пока!